Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я хочу розповісти вам за стратегію Smart Money, що воно таке та чи можна за допомогою неї отримувати прибуток. Я постараюся в цьому відео все розкласти так по полочкам, щоб вам було краще зрозуміло. До речі, хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал. Тут ми торгуємо з понеділка до п'ятниці. Ну, досить так непогано в нас виходить. Ось так я видаю тут угоди, аналізую їх всі. Як сюди приєднатися, під кожним моїм відео є отаке посилання, закритий чат. Ви за ним переходите та потрапляєте на таку статтю. Уважно її прочитаєте, тут небагато написано, займає буквально 5 хвилин. Тут описані всі умови, як правильно зареєструватися. Що ж, друзі, давайте переходимо до стратегії. Почнемо з найпростішого. В нас є три види ринку: зростаючий, ринок, який знаходиться в боковикові, та падаючий. Давайте розглянемо на прикладі зростаючого ринку, тому що на днях у нас буквально була одна ситуація. Звісно ж, я відторговував її на 15-хвилинному часовому періоді. Хтось говорить, що Smart Money тільки працює там на 4-годинному, я нічого не спорю, але тому що на 4-годинному вона більш впевненіша. Але також вона може відпрацьовувати на 15-хвилинному часовому періоді. І тут можна бути в угоді значно менше, ніж, наприклад, на 4 годинах, тому що якщо ми відторговуємо на такому великому часовому періоді, то ми можемо бути в позиції навіть тиждень. А якщо на 15-хвилинному, то можемо бути в позиції, ну, там буквально 2-3 години. Ну, коротше, давайте подивимося, яка в нас була ситуація. Як зрозуміти, що ринок в нас зростає? Та просто кожен раз наші хаї, тобто вершини, які я тут виділив білим кольором, вони будуть стояти вище за попередні вершини. Так воно виглядає схематично, так воно виглядає на графіку. До речі, виділив ось тут при падаючому ринку, як воно буде виглядати. Кожен раз наші лої, тобто низини, вони будуть стояти нижче за попередні низини. Тоді ринок у нас падає. Я думаю, що це зрозуміло. Окей, коли ринок зростає або падає, він залишає за собою певну ліквідність. Я її тут виділив таким синім кольором. Що таке ліквідність? Це стоп-лоси ігроків або зовсім ліквідація їхнього балансу. Кому це вигідно? Це вигідно самому ринку, можна так сказати. І ми маємо шукати цю ліквідність на ринку, а не бути цією ліквідністю. Як її знаходити? Ось виглядає схематично все. Кожен раз ми обновляємо наші вершини, ринок зростає. А ось внизу ми нічого не обновляємо. У нас іде певне скупчення ліквідності. Так воно виглядає на графіку. Ось бачимо, ми зростали, а тут пішло певне скупчення ліквідності. Пішов натиск на таку похилу, ми її, до речі, можемо собі прорисовувати, щоб краще бачити ситуацію там на пробій рівня і так далі. Бачимо, тут є ліквідність. Графік за певний час починає робити пробій, робить потім ретест рівня, ми потім ставимо за рівень стоп-лосс, і вже коли він зробив ретест, відкриваємо позицію в шорт. Графік забрав усю ліквідність, яка в нас накопичилася. Ситуація відпрацювала супер. Тут було 3 до 1. Якщо, наприклад, у нас буде падаючий ринок, в нас будуть обновлятися лої, тобто низини. І зверху в нас буде нічого не обновлятися, і там буде скупчення ліквідності, тобто стоп-лоси, то що я вже говорив. І потім з часом графік почне робити натиск на ту похилу, в ітозі почне її пробивати вгору, і може повторитися така сама ситуація, як тут.
Почнеться забір ліквідності зверху. І як зрозуміти, що графік буде зараз робити розворіт, давайте ще наведу схематичний приклад. Так воно виглядає схематично при зростаючому ринку, а так при падаючому. Кожен раз ми тут бачимо наші тіні, вони вже такі величезні вимальовуються, а тіло воно не перекриває попереднє тіло. Так само при падаючому ринку. Тіні вимальовуються, вони якби типу обновляють ці лої, але не фіксуються тілом нижче за попереднє, а лише тінями. Це означає то, що якщо в даному випадку при падаючому ринку сила продавців падає, а при зростаючому сила покупців також падає, і треба задумуватися над тим, що в нас, скоріше за все, зараз буде розворіт. Я думаю, що це ви зрозуміли. І якщо в нас ось тут така ще можемо прорисувати собі похилу і вибрати певну ліквідність, то скоріше за все, що будемо йти за цією ліквідністю, і це вже є такий перший для нас сигнал, що ринок робить розворіт, коли вимальовуються отакі довгі тіні. Ось так приблизно воно виглядає на графіку. В нас вимальовуються такі свічі з довгими тінями, це вже означає, що в даному випадку сила продавців починає зменшуватися. Бачимо, тут зверху була певна ліквідність, графік вистрілив угору, забрав цю ліквідність і аналогічна ситуація зверху. Вимальовуються такі самі свічі з довгими тінями, тобто сила покупців, вона не сильна в даному випадку і, скоріше за все, буде рух вниз. Тут можемо прорисувати собі похилу, був натиск, пішло певне скупчення ліквідності і графік пішов надалі вниз. Ордер блок. Можливо, ви вже чули це значення, не обов'язково його прям запам'ятовувати, можете його називати просто підтримкою. Як воно виглядає на ринку? Ось так. Це просто така комбінація свічей поглинання. Бачимо, у нас був графік вниз ішов і вималювалася така величезна свіча поглинання. Вона поглинула цю свічу, і це вже у нас буде підтримкою. Якщо графік буде підходити до цього рівня, висока ймовірність того, що він буде від нього відстрибувати вгору. Так само тут. Графік у нас ішов униз і вималював вверх, точніше, і вималювалася у нас отака свіча, яка поглинула цю свічу. І це у нас також буде підтримкою. Якщо графік підійде до цього рівня, до цієї підтримки, він також в більшості випадків від неї відстрибне. Ну, звісно ж, потрібно ще враховувати пробої ордерблоків і ще дивитися на імбаланс свічей. Якщо ви хочете, щоб я за це розповів у наступному відео, просто проявіть активність в коментарях під цим відео, щоб я знав, чи вам зовсім це потрібно. Ось так ордерблок виглядає на одногодинному часовому періоді. Бачимо свіча поглинання, графік спускався вниз, відреагував на цей ордерблок, ми спокійно відкриваємо позицію в лонг та ставимо стоп-лосс за цей рівень. Я думаю, що це зрозуміло. А чому у мене тут знову виділено прямокутником? Якщо збільшити часовий час до 4 годин, часовий період точніше, то в нас є сильніший ордерблок внизу, але графік відреагував на цей рівень, який він пробивав. Ну тут я вже, бачите, по-інакшому говорю аналіз, тому що часовий період інакший. А я відторговував подію на одночасовому, тому я не враховував цей ордерблок. Якщо би відбувався пробій цього рівня, до речі, як буде відбуватися пробій, можу розповісти в наступному відео, бо там є деякі комбінації, які на це показують.
Комбінації свічей. Ну, коротше, якщо би відбувся пробій, то скоріше за все графік би відреагував від цього ордерблоку і спокійно ми би за нього поставили стоп-лосс і відкрили позицію в лонг. А так графік відреагував від цього локального ордерблоку, який ми знайшли на одночасовому періоді. Ми взяли і відкрили позицію в лонг, ну я пізніше ще її відкрив, тому що не побачив одразу цю ситуацію. Ми відкрили позицію в лонг, а стоп-лосс поставили за цей рівень. Співвідношення прибутку до збитку в нас 3 до 1. Ну, досить так непогано. Що ж, друзі, я буду завершувати це відео, оскільки вимкнули світло. Давайте швидко пройдемося по висновках, що ви мали зрозуміти для себе, що таке тренд, як знаходити ліквідність, як її відторговувати, як побачити розворіт уверх або вниз на ринку, і що таке ордер блок. Якщо щось вам не зрозуміло, обов'язково задавайте питання в коментарях, і я постараюся в наступному відео вам краще це пояснити. Ще раз дякую всім за перегляд, профіту вам!